А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани землі і людям. Всім доброго ранку. Зайшла в свій квітник. Дивлюся, який у мене буде. Багато роботи скільки буде. А там на вікні гіпеаструм заквітнув. Червоний. У нас вчора який місяць був, а припорошило сніжком. Вчора ось тут не було снігу, була земля. Сніг був ось де. Ось мої фіалочки садові. Анютини глазки, як їх ще звуть, під снігом перезимували і нормально. Вони зійшли ще восени від того семена, що натрусилося влітку. І це все жива розсада, їм нічого не страшно. Дивлюся, які гарні туї. Одну сюди насаджу. У мене є запасні, <laughs> так би мовити. Але як гарно підросли. Ой, вітерець у нас за сезон. Я й собі лілій, звісно, залишила. Це ті високі. Не повідрізала, щоб знати, де вони. Тим часом пасмурно, туман заходить. По господарству у нас все, дай Боже, добре, ягнятка чудово. Може, сьогодні зніму їх, покажу. Обсохли вони, гарнесенькі два хлопчики. І булочка сьогодні приходив у гості. У мене телефона не було з собою якраз. Про вовка промовка. <laughs> Прийшов булочка. Іди сюди, мій гарненький кот. Іди. Я каву поставлю. Ти що, питимеш її? Ні. <laughs> Ти мій гарнюся. Ходе пить молочко. Еч, який гарненький. Хто не знає, це через один двір від нас сусідський котик. Йому й року ще немає. Ходить до нас у гості. Корм їсть, молочко. А чого ти ще? Ти дома вже був? Ти ж ішов додому. Через забор я бачила. А тепер прийшов. Ах ти гарнюнік такий. Ну, а чого ти прибився до рук? М? Іди додому. Красень. А очі зелені, як у бусі. Ти мені там туї не гризи.
Іди сюди. Як та рись, красень. Такий за зиму він змужнів, восени ще був такий. Котенятко ще було, а це вже змужнів, такий гарний. Ай, покрасуйся, наче відчуває, що його знімають. Не біжи.